О, до Черкас шістдесят шість кілометрів би я доїхав, а? У мене сьогодні ще, ще одна мандрівка у, у Корсунь-Шевченківський район. До, до колишнього колеги з роботи у село. Та це до Канєва ще тридцять сім кілометрів. Ох, опять сьогодні вітер, а? Йоп! От Іруся доїхав до Межирича. Тут де ти гри- гри- гриби збирала, відео викладувала, пам'ятаю. От я тут приїхав, опять їду, як якось розповідав, до бувшого колеги з роботи у село Сахнівка, Корсунь-Шевченківський район. І от пам'ятаю, що тут на Черкаси до тебе ж тут не дали, ну скільки там, ще п'ятдесят кілометрів, може, чи скільки. Що по Межиричу вже. Вчора на Канів приїхав, а це вже сюди. Такий вітер на, на зустріч. Щось ці дні так вітряно, навіть на Канів було важкувато їхати.
Отаке містечко, може, тут ще затримаюсь трохи.